Музична абетка. Сьогодні ми вчимо букву Є. Ось так вона пишеться. Схожа на букву С, а посерединці паличка. Ось так. І рівненька паличка. Є. Є. Спробуйте, дітки. Дуже легко писати цю букву. Є. Молодці, я думаю, у вас у всіх вийшло. А тепер ми спробуємо написати слово Єгипет, бо ми з вами слухали пісню про Єгипет, єгипетські піраміди та котиків. Пишемо слово Є, Г. Ми теж уже з вами вчили цю букву. И, вгору, вниз. П. Ось так. Е. Ми теж уже на минулому занятті з вами слухали пісню про екскаватор. Т. Схоже на столик такий. І виходить слово Єгипет. Ставимо на паузу, пробуємо писати це слово. Я думаю, у всіх у вас вийде. Я рухаю пісочок, щоб знову підготувати для малювання. Малюємо піраміди. Це такі трикутнички, що стоять на піщаних пустелях Єгипту. Так? Ось такі піраміди. І кицьку намалюємо. Так, малюємо круглу голівку, овальний тулуб, як завжди. З'єднуємо шийкою. Ось так підчищаємо пальчиком, не поспішаючи. Хвіст малюю вгору. Чотири ніжки малюю наші кицьки. Так, і, звичайно, такі вушка, трикутнички. Ось така чудова кицька в мене біля пірамід єгипетських і вийшла. Дочищаю трішки пісочок, щоб вона була більш виразною, щоб було більше видно е, наш піднос просвічувався, так? Ну і намалюю такі лапки з подушечками. Спробуйте, дітки.